У Житомир прибув новорічний потяг з Вінницької області. Він буде катати всіх дітей центральними вулицями міста. Там будуть казкові герої, які будуть їх вітати та розважати.
Це Мікі Маус, це Ельза, це Малефісента, Святий Микола і, звичайно, Санта Клаус.
Будуть ігри, хороводи, танці, флешмоби, також, звичайно, потяг новорічний. Ну і загалом будемо намагатися з дітками проводити найбільше часу, щоб їм запам'яталося це свято.
Вітаємо усіх із сьогоднішнім святом, Днем Святого Миколая!
Діти чекають дива, саме головне для них свято, свято радості, свято дива і свято цікавих персонажів новорічних.
Прийшли, щоб діти пораділи, тому що це радість, це для дітей чудо, надія якась.
Да, чекаємо на потяг, будемо кататися.
Можна запитати, що Миколайчик подарував?
Миколай подарував мені касу розову по англійському язику.
Дуже добре, клас.
А я не знаю український язик.
Ти будеш вивчати, так? А ти любиш свято Миколая?
Да.
А чому?
Потому що він приносить всім подарки. Ми чекаємо потяг, щоб покататися на ньому.
Отримати багато емоцій, позитиву. Знали, що тут є сьогодні свято, і це мій внук.
Святковий потяг розпочинає рух від міської ради, потім поїде вулицею Велика Бердичівська через Майдан Соборний по колу, бульваром Новим, вулицею Пушкінською, Старим бульваром та вертатиметься на вулицю Михайлівська. У складі цього новорічного транспорту один вагон, який розрахований на 20 місць. Всередині грає музика, а казкові герої розважають пасажирів.
Він ексклюзивний, подивіться, який він великий. Сьогодні він буде дарувати радість усім-усім дітям Житомира.
Сподобалося, ну там їхати з казковим там персонажем, там Міні. Цей потяг такий гарний, ну, казковий і цікавий.
Я, мабуть, очікувала трошки менше, а потяг дуже сподобався, насправді. Ну і, звісно, головне – це емоція дитини. Дитина в захваті, дитині сподобалося. Ось, і головне – атмосфера. Діток багато, всі веселі, щасливі, тому дуже класно. Ініціатива, ну, круто.
Вітаємо усіх зі святом Святого Миколая. Хочу побажати вам здоров'я, щастя та прошу діточок вести себе чемно увесь наступний рік.
Новорічний потяг курсуватиме до 18-ї години. Ольга Грубсікора, Ігор Грач. Новини на Суспільному.